Хто не зміг розібратися?
За десять. Проти дванадцять, утрималось п'ять. Не голосувало сім.
Рішення не прийнято. Хорошо, шановні депутати. Шановні депутати, давайте так, запустимо сигнальне, а тоді після цього будемо.
Увага! О!
Давай запускаємо сигнальне.
Ну, може і так. Ну, ще поки не навчилися.
Давайте. Началося голосування.
Там три кнопки.
Сигнальне, голосуйте.
Увага, ще троє депутатів.
Хто не голосував? Хто не голосував? Включили. Сьома. Леонтьєв, чому не голосував? Утримав? Чи не, не голосував, пише? Слабо нажав. Сигнал.
Не грає ролі зараз.
Є потреба ще раз. Давайте так, тихенько. Ще раз сигнально і приступаємо потім до голосування. Включай.
Питання: проголосуйте зараз всі за. Однаково нажміть або проти. Чи... Ні, давайте так, всі нажали проти. Проти, щоб червона кнопочка висвітила.
А що це за тренування така проти голосувати?
Ні-ні-ні, за. Як хочете, за. Сигнальне голосування останній раз. Голосуємо.
За. А тебе не бере сенсор. О, завело. З п'ятого разу. З п'ятого. А знаєш, що це отак? Як і казали, оце буде херня.
Ковальчук. Зовсім, що не голосував? Зовсім, що не голосував?
Він не встиг.
Все, давайте.
Треба, щоб Мацюк і Гусь виключили мобілки. Тоді воно не Ну воно фонить ваші мобілки.
Планшети Бравіс. Ні, хто обирав планшети Бравіс?
Сотник, Омельчук, Климюк, говорить жінка.
Мені цікаво.
Давай, куди, говори, Віра.
Мені цікаво, хто обирав планшети Бравіс? От Андрій Хілінський, ви займаєтесь технікою. Наскільки це хороша техніка? Бо я не почула доброго слова про Бравіс ще ніколи.
Фірма. Він пропонував. Він пропонував.
Ну а ви готові були б, наприклад, шість тисяч за планшет один?
Сенсор не працює.
Міська
А я це система свідерського називається. Моя
Слухайте, ну якщо в тридцяти людей виходить, в трьох не виходить, то
Все, приступаємо тепер до голосування. Все, розібралися. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти дане рішення про затвердження структури Віри Григорівни Сергієвої за основу і в цілому, прошу проголосувати.
Не трогай нічого, тебе не бояться.
Це Олексюк. Олексюк.
Рішення не прийнято.